Ми ж вітаємо у нашій студії генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського. Пане Ігорю, доброго здоров'я.
Вітаю всіх.
Якщо поговорити про рік Укрпошти, от минув, я думаю, що навряд чи помилюся, що цими роками ви все ж таки відмірюєте як менеджер якісь здобутки, втрати, процеси, тенденції. Про що б ви сказали?
Ви знаєте, цей рік, ну, безумовно, буде історичним для Укрпошти, тому що це рік, коли Укрпошта переходить зовсім на нові технології. Вже за 4 тижні всі посилки в Укрпошті будуть оброблятися роботизованими лініями вперше в історії.
Всі.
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 Всі повністю. Ми за цей рік відкриємо ще 4 тижні, відкриємо 17 плюс 7, 23 сортувальних центри. Це 7 великих хабів і 17 сортувальних центрів в регіонах. Тому це дасть можливість для наших клієнтів, головні клієнти, їм не цікава кількість сортувальних центрів, але це дасть можливість доставляти в 98,8% міст України посилки на наступний день. В будь-яке. Тобто навіть з Мукачева в Покровськ. Це, мабуть, і є основна подія для нас цього року, і перехід на безпаперові технології. Тобто в Укрпошті практично не залишилось папірців, як це не дивно. Навіть внутрі компанії ми запустили мобільний додаток для працівників для того, щоб, наприклад, замовити відпустку або отримати довідку про зарплату, або щось інше, навіть провести інвентаризацію. Є мобільний додаток для працівників, і ви можете це зробити.
Пане Ігорю, ви найкраща людина, щоб я вас про це спитав, і мене правда це хвилює, тому що у мене у самого дуже різний досвід спілкування з Укрпоштою. І я, знаючи, що ми зустрінемося з вашою студією, ну, звісно ж, пішов розмовляти зі своїми знайомими, пригадувати, що у мене було, і досвід, ну, дуже суперечливий. З одного боку, ось тут поруч з Хрещатиком 26 на поштамті я нещодавно спілкувався з ідеальною співробітницею пошти з великих літер І, С і П. Це просто була унікальна жінка, яка в дуже короткий час відповіла на всі мої запитання. Ми швидко відправили посилку аж в Лондон, і все було просто ідеально.
До речі, в Лондон машини відправляємо тепер кожен день. Доставка до Лондона 5-7 днів максимум.
От, все пройшло чудово. Водночас є люди, які при слові «Укрпошта», у них волосся стає дибки, дослівно вони кажуть: «Боже, моя посилка місяць їздила Україною, я не знаю, де вона, і оце. Чому такий різний досвід?
А дивіться, ну, перш за все, тому що раніше були, м'яко кажучи, старі технології. До цього були незрозумілі процеси. Ну і треба покращувати, скажімо так, навчання працівників і склад працівників. Бо давайте, коли питають про Укрпошту, це щось люди з невеликими зарплатами, да, які, можливо, роблять неякісну роботу.
Угу.
От ми відкрили ці нові сортувальні центри, наприклад, біля Борисполя, Дударків. Наші сортувальники, не директори, а сортувальники можуть заробляти до 40 тисяч гривень на місяць.
Ну, ніби не зле.
Тому, коли ви платите нормальні зарплати, коли у вас сучасні технології, до речі, все обладнання в Укрпошті, про яке я розповів, українського виробництва. І програмне забезпечення, і роботизовані лінії, всі зроблені в Україні.
Ну, звучить непогано. Хочеться зустрітися через, ну, коли хаби запрацюють через місяць, десь місяців через два, і поговорити про перший досвід, але поки що говоримо про анонси.
Да.
Якщо говорити про нові сервіси, додаток, здається, у вас вже є. Тут, до речі, у мене різний досвід, тому що...
Буде новий. Ні, поганий додаток, буде новий, і треба визнавати, коли воно не працює, воно не працює.
Ага.
Тому буде новий додаток вже за місяць. Ви там зможете автоматично побачити всі свої посилки, перенаправити, сплатити. Тобто, ну, всі нормальні сучасні сервіси, зрозуміло, будемо додавати поступово ще після цього. І це і є той самий новий досвід, про який ви кажете, для того, щоб він був більш універсальним. Чи можливо уникнути помилок, коли в нас 500 мільйонів відправлень на рік? Я б хотів сказати так, але що немає жодної пошти світу, навіть пошта Ватикана помиляється. От, але таких помилок має бути менше.
Ну, я тверезий того, з механізмом і системою якого розміру і якого масштабу ви працюєте, тому очікувати від нього, щоб там зразу ось так все ставало ідеально, ну, це було все-таки утопією, але з точки зору клієнта, ну, хочеться ж, щоб воно...
Безумовно, але хочу сказати, що все ж таки цей рік також був таким, ну, майже проривом по швидкості доставки. Ніколи Укрпошта за 10-14 днів не доставляла до Австралії, або 7-10 днів до США, або 5-7 днів до Лондона. Тому, наприклад, завдяки нашій співпраці з DHL, сьогодні посилки по всьому світу мають саме такий термін. Посилки з Китаю, я впевнений, багато людей почали замовляти через нас і на Temu, і на AliExpress 8-9 днів.
Що з безпекою цих посилок? Тому що посилки з білим порошком теж трапляються, от що з цим?
Я думаю, що в нас, мабуть, найбільший рівень безпеки, тому що, перш за все, все, що йде на літак, проходить додаткових три рівні контролю, і не забуваємо, що наші автівки їдуть через Євросоюз.
Угу.
Тому і в ту, і в іншу сторону. Плюс, понятно, ми співпрацюємо з органами певними, тому все, що можна зробити для того, щоб це було безпечно. І, мабуть, той факт, що ви не чули про ніякі такі незрозумілі випадки з посилками, свідчить про те, що безпека працює. У нас є безпека для того, щоб забезпечити, ну, скажімо так, максимально безпечні умови для працівників. Я от чув в студії вже репортаж з Херсонщини. Я сам нещодавно був в Херсон, Станіслав ми працюємо, це єдина компанія, яка працює в Станіславі. Робимо все для того, щоб продовжувати працювати. Ми єдина компанія, яка працює в багатьох населених пунктах на Донеччині, для того, щоб підтримати наших громадян і підтримати наших працівників.
От у випадку, якщо відділення втрачається через обстріли, скажімо, скільки часу вам треба на відновлення? Як це взагалі працює?
Знаєте, я прихильник теорії розбитих вікон, тому якщо це фізично можливо, то ми поновлюємо відділення до 12 годин дня.
Люди мають бачити, що пошта працює. Тому якщо це фізично зрозуміло, якщо ракета знищує повністю відділення, то це займає час для того, щоб ми прийняли рішення. От ми тільки вчора у нас була нарада, ми приймали рішення, чи поставити нове, ми розробили контейнерного типу відділення, яке можна швидко поставити і почати працювати, або інше приміщення. Ну, от на випадку Константинівки знайшли інше приміщення, підписали, ну, десь тиждень зробимо невеликий ремонт і знову відкриємось.
У нас дуже багато запитань у нашому студійному вайбері, це не дивно, і будемо зараз намагатися якось це, як великий мішок з листами, розгрібати. 097 107 107 9 номер нашого вайбера. Цікавий співрозмовник, дякую. В Лондон посилку можна відправити за 5 хвилин, а газета в село бабусі 2 тижні йде, поштарок скоротили майже скрізь. Що скажете?
Ну, перш за все, в випадку Лондона машини ходять кожен день, не в кожне село, ми, звісно, приїжджаємо кожен день. По газетам ще не все так працює, як би мені хотілося. Що для цього робимо? Знову ж таки, автоматизація. В листопаді буде перша машина для автоматичного сортування газет українського виробництва. Ми її ставимо. Якщо все пройде добре, бо це пілотний проєкт, то протягом десь 3-4 місяців це буде по всій країні. І плюс переробляємо всі маршрути. Єдине, що хочу зазначити, не все залежить від нас, ми не друкуємо газету. Тому якщо газету привезли запізно, через обстріли, через те, що типографія трохи затримала, це, ну, маємо, що маємо.
Угу.
Щодо листонож, ну, дивіться, чи є певна оптимізація? Є, але кількість листонож пов'язана з кількістю людей в селі. Якщо в селі було 1000 людей, залишилось 500, було дві листоноші, ну, залишиться одна. Да? Ну, переходимо на нові рейки, на нові продукти. Це Укрпошта аптека, ми доставляємо ліки, газет стає менше. Що б я з цим не робив, треба це визнати. Люди читають Телеграм чи Вайбер, але, знову ж таки, треба покращувати якість доставки, будемо намагатися це робити.
Отут дуже багато запитують, чи за нових умов збільшаться ціни на відправлення. Запитує людина, чому з лівого берега на Хрещатик рекомендований лист їхав 10 днів.
Ну, я ж кажу, з тих же причин, знову ж таки, це була моя мрія автоматизувати сортування листів.
З тих же причин.
На жаль, це мало бути одне обладнання західного виробництва, не сталося. Не зміг подрядник його забезпечити, тому зараз буде українське виробництво, на жаль, трохи пізніше. Це раз. Зрозуміло, що є... Ну, мабуть, будуть питання по повісткам, наприклад, да, які ми доставляємо.
Ну, ще поки немає, про це поговоримо окремо.
Що нема, ну, я думаю, я впевнений, що буде. Да? Якість доставки повісток корелює з якістю адрес, які є в базі. Да? Якщо у вас багатоквартирний будинок і немає квартири, то, звісно, якість доставки буде відповідна. Тому не забуваємо, коли люди відправляють посилки, завжди є номер телефону. І ми можемо дозвонитися і уточнити адресу. Коли йдуть рекомендовані листи чи більш прості листи, Ну, доставляємо по той адресі, от тільки вчора розбирався, Гоголя. Гоголя що, провулок, вулиця, є і те інше.
Ну, є прекрасний анекдот, його брати Капранови люблять розповідати, коли приїхали до Києва, люди поїздом і сказали таксисту «щось Шевченка». От щось Шевченка, коли в адресі починається біда. Про тарифи Укрпошти, от в зв'язку з новими сервісами, чи підвищаться вони?
Ні, я розумію, що багато питань, тому що наші конкуренти підвищили тарифи з 1 жовтня, Укрпошта не... Ми прийняли рішення, ми дійсно вагались, але ми прийняли рішення, враховуючи і десь підняття податків для бізнесу, для фінансування ЗСУ, і через складні економічні умови Укрпошта до 31 грудня не буде переглядати тарифи, так що всі новорічні подарунки, різдвяні можна направляти Укрпоштою по старим чи поточним тарифам.
А з 1 січня вдвоє?
Ні, з 1 січня точно не два. Подивимось, якщо чесно, ніхто не розуміє, яка буде зима, які будуть витрати. Якщо чесно, у нас періодично 1 мільйон гривень на місяць уходить тільки на генератори, на основних, на паливо. Тому будемо дивитися, як буде обстановка. Ми будемо точно залишатися самими доступними тарифами, наскільки там вже буде необхідність їх змінювати, подивимось.
Дивіться, тут є запитання, я збирався запитувати, чи станете ви нарешті банком, я вже 1,5 роки, напевно, щонайменше про це чую. А ось що слухач запитує: прифронтове місто Куп'янськ, чи можуть пенсіонери отримати свою пенсію за банківською картою в місцевому відділенні Укрпошти, бо поодинокі банківські банкомати і то через обстріли не завжди працюють.
Так і є, дійсно, по всій лінії фронту така ситуація. Станом на зараз, якщо є зв'язок, можна зняти кошти через наші термінали, які є в Укрпошті. Зараз розробляємо технологію, щоб можна було зняти кошти навіть коли нема зв'язку, але це можна дійсно зробити, коли в нас буде банк. Це не через нас, це так, як працюють банківські картки. Тому дуже сподіваємося, що депутати Верховної Ради підтримують цей законопроект вже або в жовтні, або в листопаді. І ми будемо максимально оперативно робити так, щоб розкатати цю історію по всій країні, починаючи, безумовно, з прифронтових і сільських районів, де ми провайдер останньої надії, але провайдери останньої надії може так статися, що бути і в містах, якщо під час відключення світла не буде працювати банкомат. Тому будуємо таку мережу, яка має працювати за будь-яких обставин.
А чи правильно я розумію, пане Ігоре, що всі запитання, які зараз валяться про те, що там посилку пішки кудись несли 10 днів там, чи 2 місяці, ми відкладаємо на місяць до запуску нових логістичних хабів?
Ні, ми маємо працювати вже сьогодні нормально, тому помилки, вони, ще раз, їх уникнути неможливо з різних причин.
Їх чимало таких.
З різних причин, але я думаю, що дійсно за місяць люди суттєво побачать, наскільки скоротились терміни і посилились контролі, тому що, ще раз, через мобільний додаток в живому режимі, новий мобільний додаток, можна буде відслідковувати свою посилку і можна буде побачити, де вона і в який час.
Угу.
Про аптеку. Пошту і аптеку. Мене з одного боку дивує, з іншого боку захоплює оця історія, коли на пошті скоро можна буде купити ковбасу, ліки, не знаю, зняти гроші.
Ні, ковбасу вже.
Ковбасу вже свіжішу, ніж везете.
Да. Свіжішу. Да, я ж тільки що був на кордоні з Росією, там Новгород-Сіверський, і люди прийшли, і я кажу, а я чого ви в нас купляєте, бо ви три магазини є поруч, то у вас свіжіше кожен день привозите, а магазини, можливо, раз на тиждень чи раз на два. Тому пряники, ковбаса, там в нас іде на разом. Ну, і ліки, зрозуміло, що, на жаль, з ліками.
А от з ліками як це працюватиме?
А ліки – це дуже важлива історія. Чому? Перш за все, не скрізь є аптеки. Я б навіть сказав, що в селах їх скрізь нема. По-друге, навіть якщо аптека є, якщо вона не приймає участь в програмі «Доступні ліки», це значить, що бабуся, да, чи дідусь переплатять за ті ліки, які держава їм субсидує. А через Укрпошту, якщо не замовляють, Укрпошта аптека – це частина програми «Доступні ліки», і вони зможуть отримати ці ліки за самими доступними цінами.
Угу.
Більш того, десь за місяць, ну, я не можу точно сказати, місяць-півтора, бо це ліцензійні процедури, ми закінчимо будівництво нового фармаскладу, який буде сертифікований, і ми тут зможемо отримувати ліки напряму від виробників, без посередників, і це будуть найнижчі ціни в Україні для базових ліків. Тому замовляйте через Укрпошту, і ми зробимо все, щоб максимально швидко доставити.
Зараз це пілотний проєкт на кілька областей, здається, тільки.
Це на прифронтові регіони, ми поступово його поширюємо. Можна, в принципі, замовляти зі всієї території України, але ще раз, я раджу, можна навіть почекати за місяць, і тоді це, до речі, можна буде зробити онлайн, можна буде зробити через листоношу, можна буде зробити у відділенні. Тобто будуть відкриті всі канали, включно з кол-центром, тому що ми розуміємо, що є регіони, де, ну, не все гаразд з інтернетом, зі зв'язком. Ми навіть розуміємо, що по рецептах, рецепти – це онлайнова історія. Ви маєте ввести номер рецепту, щоб спрацювало.
Угу.
Зрозуміло, якщо ми з вами десь під Куп'янськом, то ми рецепт можемо ввести, але онлайн не спрацює. Тим не менш, ми вже розробляємо програмне забезпечення, щоб можна було ввести цей номер рецепту, як тільки наше листоноша чи мобільне відділення повернеться в зону покриття, можна буде опрацювати це замовлення і замовити ліки. Тому...
Тут нетипове повідомлення від нашого слухача, що він робив платіж через Укрпошту, оплачував інтернет, і платіж йшов 10 днів, йому за цей час інтернет відімкнули. Що могло бути не так?
Ну, перш за все, всі звикають до нових процедур. На жаль, якщо ваше прізвище співпало, прізвище, підкреслюю, співпало з переліком санкційних осіб або терористів, ми маємо верифікувати день народження для того, щоб пропустити платіж далі. Не ми, а банк, через який ми пропускаємо цей платіж. Вже, ну, майже, бо це третій місяць, коли цей процес налагоджений. Тому, будь ласка, не дивуйтесь, якщо Ви отримуєте дзвінок від Укрпошти з проханням верифікувати день народження. Це такий стандартний процес саме для того, щоб платежі йшли безперебійно.
Отже, якщо варто переглядати санкційні списки, чи не знаходиш там схожого на своє прізвище. Я зрозумів, дякую. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти, гостює в студії програми «Сьогодні зранку». І, ну, як не поговорити про марки. Про них вже дякують, до речі, і в студійному вайбері. Тут вас не тільки сварять, давайте будемо чесними. Кажуть, що крутий проект, але, слухайте, ну такий ажіотаж і так складно їх буває придбати. Чому?
Вже не складно. А якщо ви онлайн придбаєте, то, перш за все, у нас є абонемент. Якщо ви підписались на абонемент, ви отримуєте повідомлення завчасно щодо випуску марок, ви можете замовити, і ви, по суті, по пошті на відділення отримуєте випуск прямо, ну, в день випуску. По-друге, ну, дуже важко іноді передбачити попит. Зрозуміло, що є марки, присвячені містам, і переважно більшість тиражів. От ми в Миколаєві випускали, Миколаїв місто герой, ми даємо туди, тому зараз вже майже це автоматична історія йде, але ще раз всім раджу купляти онлайн, тоді у вас гарантовано 100% є можливість і, перш за все, придбати, і, по-друге, допомогти тематично. От минула марка у нас була присвячена тваринам, притулкам для тварин. Збираємо, тому що розуміємо, що цієї зими буде їм також важко, батальйон Пухнасті. Збираємо на тварини. Цього місяця ми будемо передавати машину для розмінування, яка коштує, на яку, до речі, теж українського виробництва перша, кошти на яку ми зібрали завдяки марки «Патрон». Так що купляйте наші марки, вони не тільки приносять естетичне задоволення і історичне свідоцтво цього повномасштабного вторгнення, а й можливість допомогти Збройним силам України, притулкам для тварин і освітнім закладам, бо на частину марок, наприклад, Бенксі, ми допомогли відкрити декілька бомбосховищ для дітей в школах, щоб вони могли навчатись при прифронтових регіонах очно.
Так, пане Ігоре, тут є кілька нетипових запитань із нашого студійного вайбера. Дуже, ну, по-перше, все-таки типове і дуже багато про поштарів в селах. От одне з повідомлень: в селах багато лежачих хворих, пенсіонерів, поверніть поштарів, заплатіть їм хоча б мінімалку.
А перш за все, поштарі не отримують мінімалку більше. Поштарі, в тому числі, які приносять пенсії, отримують і базову зарплату, і мотивацію. Наприклад, за кожну доставлену пенсію вони мають 3 гривні. Якщо вони сьогодні доставили 100 пенсій, вони мають 300 гривень премії. Вони отримують за кожен платіж, за кожну посилку, за торгівлю ту ж саму 5%. Тому існує система мотивації дуже чітка, і чим більше обсягів, тим більше людина отримує грошей. Тепер щодо повернення.
А дивіться, коли я прийшов в Укрпошту, була купа людей, тисячі, які працювали 0,2 ставки, 0,3 ставки. Чому? Україна – це країна невеликих сіл та міст. В Україні 7 тисяч сіл з населенням до 100 людей, 10 тисяч сіл з населенням до 500 людей. Зрозуміло, що на повну зайнятість там роботи нема. Ну, кожен день листоноша ж не буде ходити, вона ж не соціальний працівник. А я вважаю, що це негідна людина, яка працює на 0,2-0,3 ставки, бо, ну, перш за все, важко знайти людей на такі кошти. По-друге, це невірно. Тому ми запустили пересувні відділення, які обслуговують декілька сіл, і в яких листоноша, яка там працює, отримує повну ставку ще раз і гідну заробітну плату. Я, ну, не хочу розповідати про світ рожевих поні. Ми розуміємо, що в селах буде менше людей, на жаль. Да. А дістань для того, щоб дістатись, менше не буде. Тому, може, вчора всі бачили оголошення, Укрпошта закупляє 1725 трициклів електричних. Тому листоноші у нас тепер будуть автоматизовані вже не на велосипедах, як було з Печкіним, а на трициклах. І чи буде листонож менше? Да. Але чи будуть вони отримувати гідну заробітну плату, працювати з комп'ютером, їхати на трициклі, який має дах, щоб не ходити в погоду, теж буде. Тому треба бути чесним, світ змінюється, ми маємо змінюватися з ним. Слово листоноша від слова листи. Листів, до речі, стає менше, а посилок більше, тому це буде такі, скоріше, посилка ноша або кур'єр, який приносить вам на дом ліки, посилки, обслуговує вас банківськими послугами, і будемо рухатися разом з технологіями.
Тут є запитання про листи, до речі, чи може Укрпошта бути членом Міжнародного поштового союзу, не виконуючи доставку листів у поштову скриньку?
Це, до речі, класне питання. Ми позавчора закінчили аналіз поштових скриньок по країні. В селах України відсутні 73% поштових скриньок. 73% поштових.
А чому?
Ну, люди їх не ставлять за поштові скриньки, всі думають, що це Укрпошта. Ні, поштові скриньки – це власність людини або ОСББ.
А, мається на увазі поштова скринька, ця, що в мене вдома, я зрозумів.
Да, те, що у вас вдома, і навіть в містах 54% поштових скриньок або не в гідному стані, або відсутні взагалі, або ми не можемо в під'їзд дійти. Тому ми, до речі, заплануємо окрему інформаційну кампанію, щоб якось мотивувати людей, створювати нормальну, не тільки людей, ОСББ і інші органи, створювати нормальну поштову інфраструктуру, бо це дасть можливість нам надавати якісні послуги. Бо коли кажуть, я не отримала повідомлення про доставку листа, а де ж ми мали його залишити, якщо у вас, вибачаюсь, скриньки немає. Тому ми будемо виконувати, виконуємо ще раз, з автоматизації, це буде прямо зареєстрований кожний крок, зрозуміло, зареєстрованим листом. І ще раз, це покращить якість і контроль.
Про зареєстровані листи. Що з доставкою повісток?
Доставляємо, завжди хочеться доставляти гарні новини. Да, це те, що ми маємо робити, це наш обов'язок. Ці листи нічим не відрізняються від судових повісток або судових документів, або штрафів за ПДР, які ми доставляємо.
Тому вже передано в доставку було більше 20 тисяч повісток, вони доставляються і сьогодні. Прохання до людей поставитися з розумінням. І ще раз, якість доставки повістки корелює чітко з якістю адреси, яка була надана в системі Резерв Плюс або Оберіг. Якщо там написано, до речі, от у нас система моніторить, навіть є адреса там Мелітополь. Ну, зрозуміло, що зараз, на жаль, ми туди не зможемо доставити повістку, але сподіваюся, що завдяки Збройним силам рано чи пізно ми це зможемо зробити. Тому, да, розсилаємо, чіткий контроль кожної повістки, вона всі номерні, вони захищені, тобто це конверт, який захищає особисті дані майбутнього призовника. Все чітко моніториться, кожен день відслідковуємо.
Ще раз повертаючись до теми «Укрпошта стане банком». А ви зараз державна структура, банк, це і, наскільки я розумію, хоча, можливо, я не розумію, що буде з прибутками, чи зможете ви як банк отримати прибутки, виплачувати дивіденди і робити оці от всі банківські історії, там надавати кредити, приймати депозити і навіщо?
Безумовно, ну, перш за все, ми акціонерне товариство, якому 100% акцій володіє держава.
Ага.
Тому це дуже важливо, що ми нічого не отримуємо з бюджету, ми один із великих платників податків в бюджет. Це раз. Друге, це буде звичайна банківська установа, єдине, що ліцензія буде обмежена, ми не зможемо кредитувати великі підприємства. Невеликі підприємства, людей кредитувати зможемо і будемо, і це дійсно поширить можливість фінансової інклюзії в Україні. В Україні 30% громадян ніколи не мали банківського рахунку. Тому це якраз можливість додати до не зібрати нічого в банках, а на кінець, щоб Україна стала державою, де вперше в історії 100% населених пунктів України будуть покриті банківськими послугами. Так що тут ми рухаємось, мабуть, швидше, ніж багато країн світу.
І ще раз про ваш мобільний застосунок. Що він буде вміти?
Він, поступово буде вміти майже все. Починаємо з посилок. Автоматично буде залітати по номеру телефона все, що до вас іде, тобто не треба буде нічого вводити. Ви зможете переадресувати посилку, ви зможете делегувати цю отримання посилки іншій особі, ви зможете сплатити, що дуже важливо, тому що якщо немає світла, ви зможете сплатити завчасно, прийти і отримати. Поступово з'являться функції сплати платежів, переказів, можливість замовити ліки і замовити марки.
З приводу замовлення марок, я пригадую, як я за ними полював, це було щось абсолютно. З капітальними будівлями, чи скрізь ви будете замінювати на прифронтових оціми контейнерами, відділеннями, чи щось будете робити з будівництвом?
Ні, це вимушено, це зрозуміло, якщо є можливість працювати в нормальній стаціонарній будівлі, безпечно працювати, що дуже важливо. Іноді ми маємо це зробити, тому що будівля розташована або біля вокзалу, або біля, ну, скажімо так, Збройних сил України. Да? Тому, в принципі, вибір номер один – це стаціонарна будівля.
А якщо такої можливості нема, ми розробили цього відділення контейнерного типу, вони вже мають там і генератор, Starlink, кондиціонер, все. Вони двох типів, 20 метрів квадратних і 40, в залежності від розміру там населеного пункту.
Угу.
І це дає можливість швидко поновити роботу. Вже зараз це вимушена міра в деяких прифронтових містах, але це дає ще раз гнучкість. Ми можемо поставити, прислонити її до якоїсь будівлі для того, щоб хоча б там прикрити.
Трошечки прикрити. А як ви зараз працюєте зі скаргами? От пише слухачка, що не може дозвонитися на вашу 0800.
А якщо ви не можете дозвонитися, то можна залишити на Фейсбуці, в будь-яких соцмережах свої повідомлення.
Не може до живого оператора дозвонитися. Я так розумію, що там голосове меню.
Там голосове меню треба брати, є, ну, у нас іноді, перш за все, є частично наш кол-центр, частично ми використовуємо аутсорсингові компанії, іноді в них не все в порядку з інтернетом, коли відключається світло. Тому є така історія, працюємо над закупівлею інших послуг, але ще раз, будь ласка, залишайте на соцмережах свої повідомлення, вони всі моніторяться і до вас повернуться.
Вже кілька повідомлень вимагають від вас, щоб були телефони на відділеннях. Чому так? Я не дуже розумію природу цих вимог.
Ну, хочете поспілкуватися з поштаркою або з оператором? Ні, телефонів вже ніколи не буде, принаймні поки я є. Це стандартна світова практика. Я думаю, щоб відповідь на це питання, поставте себе на місце людини, яка стоїть і обслуговує це відділення. Ви ж, мабуть, не хотіли, щоб оператор кинув обслуговувати вас і пішов відповідати на телефон, прийшли чи ну, навіть якщо двоє, то треба ж, ну, телефонують, вони ж не знають, коли двоє чи один, а телефонують постійно.
Ну, або треба двоє людей.
Да? Ще раз, буде мобільний додаток, ви будете бачити всі свої відправлення. Телефонують запитати, а прийшов до мене лист чи ні? Особливо простий. Да? А це переважно більше запитань, які будуть. І дійсно, історично поштарки йшли там в комору, дивились, чи є лист, чи нема. Вибачаюсь, ну, треба рухатися зі світом. Якщо це простий лист, у вас є поштова скринька, вам його принесуть додому. Якщо у вас нема поштової скриньки, ну, приходьте на відділення, отримайте.
Ну, і з часом його можна буде відстежити все-таки в мобільному додатку, наскільки я розумію.
Не часом прям за місяць.
За місяць.
Да.
Ну що ж, генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський анонсує дуже багато змін в роботі структури вже буквально за місяць. Гадаю, що всі користувачі, а можливо, у вас тепер користувачів стане ще більше з впровадженням новацій, чого я вам щиро бажаю, зможуть пересвідчитися в тому, як це працює.